Привіт! Ви на каналі Сам собі Інвестор, мене звати Ростік. Традиційна рубрика «В що інвестують відомі і великі інвестори». Перед початком перегляду відеоролика, як завжди, прошу поставити лайк і підписатися на мій канал, якщо цього ще не зробили. В сьогоднішньому відео розглянемо портфелі таких інвесторів, як Стівен Кохен, Ендрес Хелворсен і Річард Псена. Одразу можна побачити, що їх капіталізація портфелів близька до 30 мільярдів доларів. Тобто вони є дуже багатими людьми, але не одними з найбагатших на цілому світі. Ну і одразу можна побачити тут таку річ на даному сайті, це перформанс або зміна вартості їх портфелів за останній рік. І хочу вам сказати, що дві людини з даних трьох програють навіть індексу S&P 500. Це про те, що я і казав, що навіть великі інвестори за останній час можуть і, скоріш за все, програють індексу S&P 500. Бо за цей період часу, за останній рік, індекс S&P 500 зріс майже на 27%. А як можете бачити, Стівен Кохен 24 майже відсотки, Андреас Хелворсен майже на 34%, тобто виграє того індексу S&P 500, і Річард Псена майже 22%. Все одно досить таки хороший результат, як за такий період часу. Ну і давайте розглянемо спочатку портфель Стівена Кохена. На першому місці в його портфелі знаходиться компанія Amazon, яка займає 2,5%. І можна побачити, що це одночасно є найбільшою позицією в портфелі. 2,5% все одно досить таки мало. Тобто можна побачити, що його портфель не є такий сконцентрований. Ну, бо далі йдуть позиції, які займають приблизно 1,5%, а навіть і в принципі менше. Звісно, тут по правій стороні ви можете побачити last transaction, тобто в якому кварталі і чи акції дана людина купувала чи продавала. Що в принципі в даному випадку, наприклад, Amazon збільшення кількості акцій на 11% в четвертому кварталі 2023 року. Ну і на другому місці знаходиться компанія Dell Technologies 1,6%. Третє місце займає компанія Meta 1,5%. На наступному місці знаходиться компанія Nvidia, яка займає 1,4%. І тут можете зауважити, що в четвертому кварталі даний інвестор продав майже 66% всіх своїх акцій. Що, в принципі, це вже неодноразово я бачив в портфелях великих інвесторів. І, звісно, побачите навіть в наступних інвесторів, яких сьогодні розберемо, що вони в четвертому або в першому кварталі вже 2024 року продають компанію Nvidia. Так що, в принципі, можете робити самі собі висновки, що з цим потрібно робити, що робити з тими акціями, якщо вони знаходяться в вашому портфелі. На наступному місці знаходиться компанія Boston Scientific 0,9%. І тут теж продаж 26% всіх акцій. Наступна позиція Western Digital, і вона займає 0,9%. І, в принципі, наступні позиції будуть займати вже менше як 1%. Тобто його портфель досить таки Різний і не є сконцентрований, що, в принципі, ми можемо одразу тут побачити. Потім йде ETF SPDR S&P 500 0,9%. І тут взагалі збільшення кількості акцій на цілих 5539%. Ну, досить таки велике значення. Union Pacific 0,8%, FedEx 0,8%, Johnson Controls International 0,8, Oracle 0,8, CSX 0,7, Arista Networks 0,7, Thermo Fisher Scientific 0,7%, Taiwan Semiconductor 0,7%, ASML 0,7%, Vulcan Materials 0,6%, Intuitive Surgical 0,6%, Honeywell International 0,6%. І далі йдуть такі компанії, як Merck, General Motors, BP, Microsoft, Neurocrine, Sherwin-Williams, RH, Evergy, Sempra, Royal Caribbean і Entegris. В принципі, так виглядає портфель даного інвестора. Звісно, ті позиції, вже які в останньому тут списку йдуть, вони досить таки маленькі, бо займають буквально 0,5% від загального портфеля. Ну а його портфель, думаю, зріс так само через те, що, ну, як не крути, але більша частина портфеля все-таки пов'язана якось з штучним інтелектом. Звісно, і Dell компанія, і компанія Meta, і компанія Nvidia. І, звісно, можете побачити, власне, що на тих всіх позиціях даний інвестор заробив тут 190%, тут 195%, тут 234%. Наступний інвестор, якого ми розберемо, це Андріс Хелворсен. В його портфелі знаходиться 77 позицій. На першому місці знаходиться позиція Meta Platform і займає 5,5% від портфеля. Можна побачити, що в четвертому кварталі була невеличка буквально коректа кількості акцій в портфелі, але, чесно кажучи, на це взагалі не потрібно звертати увагу, якщо тут значення там менше хоча б навіть як тих 10%. Ну, бо це чисто з технічних моментів відбувається або докупка такої маленької частинки, або продаж. На наступному місці знаходиться компанія Visa 5,5%, компанія United Parcel Service UPS 4,3%, Progressive Corporation 4,3%. Ну і, звісно, ви тут по правій стороні біля середньої ціни можете побачити значення в відсотках від середньої ціни даних акцій в портфелі. Тобто можете побачити, що на Меті даний інвестор заробив приблизно 147%, на Візі 89%, а, наприклад, на UPS мінус 10%. Тобто, якби ви купили зараз UPS до свого портфеля, це би означало, що ви купили дані акції дешевше, навіть як даний інвестор. На наступному місці знаходиться компанія Progressive 4,3%, McKesson Corporation, Workday, Epic Group, Danaher, Amazon, Fortive, Philip Morris, Ammersive Financial, Roivant Sciences, Advanced Micro Devices, General Electric, General Electric Aerospace, точніше, Bridge Biopharma. Звісно, так само вибачаюся за мій англійський, бо тут назви досить таки непопулярні, як не крути. Deere Corporation 2%, HDFC Bank 2%, MasterCard 1,9%, Freeport 1,9%, акції компанії Google 1,7%, DoorDash 1,7%, Cboe Global Market 1,5%, BioMarin Pharmaceutical 1,5%, MetLife 1,4%. І тут, звісно, можете побачити, що власне ті позиції, зараз про які я вас зараз якраз розказую і показую, він їх купував або збільшував досить таки активно саме в четвертому кварталі 2023 року. US Bank Corporation, Viking Therapeutics 1,5% майже, CBRE Group 1,3%, Take-Two Interactive 1,3% і Intuitive Surgical 1,3%. Дана компанія Intuitive Surgical дуже часто зустрічається в портфелях великих інвесторів. І, чесно кажучи, можливо, варто придивитися до їх акцій. Звісно, це не є жодною рекомендацією до покупки, це тільки так потрібно брати для себе до уваги. І, власне, це один з таких варіантів, звідки я взагалі беру ідеї до інвестицій і взагалі як я обираю компанії. Перше, можу, наприклад, їх знайти в даних портфелях, потім приглянутися до них, прочитати різні статті, подивитися різну інформацію про них, подивитися різні фінансові дані, прогнози. Ну і таким чином вже вирішую, купувати чи не купувати, інвестувати чи не інвестувати гроші в дані акції даної компанії. Ну і наступний інвестор, портфель якого ми розберемо сьогодні, це Річард Пзена. На першому місці знаходиться компанія, яку, чесно кажучи, про яку я ніколи не чув, Cognizant Technology Solution 4,5%. На наступному місці знаходиться компанія Capital One Financial 4,1%. Потім йде компанія Dow 4,1%, Citigroup майже 4%, Baxter International 3,8%, Великий банк Wells Fargo 3,8%, Equitable Holding 3,7%, компанія UBS Group 3,5%, Edison International 3,5%, потім йде компанія SS&C Technologies 3,3%, Lear Corporation, Bank of America, MetLife. Власне, знову ж таки, компанія досить таки часто зустрічається в портфелях. Можливо, до неї теж варто придивитися. Потім йде компанія PVH Corporation, Westinghouse Air Brake Technologies 2,5%, Magna International. І можете побачити, чесно кажучи, для мене це ці компанії, я перший раз взагалі їх бачу. Ну, можливо, вони не є досить таки популярними або великими по капіталізації, і не всі люди про дані компанії взагалі чули або взагалі знають. Потім йде компанія Nove 2,3%, Medtronic 2,3%. Це, власне, компанія, яка виробляє різне медичне обладнання і є майже світовим лідером взагалі в даній галузі. Avnet 1,5%, Newell Brands майже 1,5%, Charter Communication 1,4%, Amdocs 1,4%, компанія T 1,5%, майже JP Morgan Chase майже 1,5%, Tyson Foods 1,3%, Gildan Activewear 1,3%. Далі йдуть компанії, які ви зараз можете побачити на своїх екранах: 1,1%, 1%, далі йде 1% і на останньому місці знаходиться компанія Global Payments 1% в портфелі. Напишіть мені, будь ласка, в коментарях, чи дані відео для вас є корисними і чи якусь компанію ви собі придивилися і, можливо, навіть купили до свого портфеля. Звісно, дякую за перегляд і удачі в інвестиціях.